Остап був відверто задоволений собою і абсолютно не відчував перед дружиною, з якою прожив 18 років, ніякої провини. А що, я ще доволі молодий чоловік і заслуговую на те, щоб на мене звернула увагу така красуня, як Ілона. Та мені всі чоловіки на роботі заздрять. А Віра? Нехай вибачає, я і так подарував їй найкращі роки свого життя, а вона не вміла це поцінувати. В той день Остап зізнався дружині, що у нього є інша жінка, яку він кохає по-справжньому. Ілона прийшла до них на роботу рік тому, і відтоді Остап втратив спокій. Він був людиною доволі багатою, тому купив увагу молодої красуні. Дорогі прикраси, хутряні шуби, вишукані ресторани, в які він водив свою нову пасію, зробили свою справу. 25-річна Ілона закохалася в 45-річного Остапа. Так, Остапу було шкода йти з сім'ї, адже у них з Вірою двійко чудових дітей підростало. Своїх синочків Андрійка і Сергійка Остап дуже любив, але і Ілону втрачати не хотів, навіть заради них. Він був впевнений, що сини, як виростуть, його зрозуміють. Та й кидати напризволяще він їх не збирався, планував і допомагати надалі їм. Він би із сім'ї не йшов, але одного разу Віра прийшла до нього на роботу без попередження, принесла смачненький обід, хотіла сюрприз зробити. А натомість сюрприз чекав на неї. Вона побачила свого чоловіка в обіймах цієї Ілони і відразу сказала, що подає на розлучення. Остап просив її закрити очі на все і продовжувати жити так, як вони жили. Але Віра не погодилась, занадто великою була образа на чоловіка. Тому вона зібрала дітей і переїхала в село до своєї мами. «Ти ще пошкодуєш про це», – крикнув їй наздогін Остап. «Та кому ти потрібна?» Він був впевнений, що Віра без нього пропаде. Найбільше усім цим подіям раділа Ілона. Вона швидко скористалася ситуацією і переїхала в шикарний будинок Остапа. Її апетити росли з такою швидкістю, що заощадження Остапа танули на очах. Дуже швидко він зрозумів, що з такою дружиною він скоро жебраком стане. Відмов Ілона не розуміла. Після діамантів вона захотіла новеньке авто з салону. А коли він сказав, що 50 тисяч доларів – це вже занадто, Ілона прямо йому сказала, що вона з ним через гроші. А якщо він такий жадібний, то вона йде від нього і знайде собі когось молодшого і щедрішого. Ілона не жартувала і кинула старіючого Остапа. Тоді він і згадав про свою першу дружину Віру, про її безкорисність, вірність. Згадав, як вона його підтримувала, коли у нього нічого не було. Вона в нього вірила, і тому він став тим, ким став.
Вирішив тоді Остап повернути дружину, бо зрозумів нарешті, яку жінку він втратив. Купив її улюблені троянди і поїхав в село. На хвіртці його зустріла теща, яка запитала, чого він приїхав. «Миритися хочу. Віра таки найкраща», – сказав Остап. Теща посміхнулася. «Добре це ти, синку, кажеш, таки найкраща моя донька. Шкода лише, що ти так пізно це зрозумів. Втратив ти її. Віра заміж вийшла і в Англію виїхала разом з дітьми. У неї ще зі школи був закоханий її однокласник Олександр. Коли вона заміж за тебе вийшла, він вплакав той день, а потім за кордон поїхав. Не зміг він забути мою Віру. І коли приїхав додому та побачив, що вона розлучилась з тобою, то сказав, що такого шансу він не втратить. Тому тепер у Вірочки і дітей все добре, ти за них не хвилюйся. Згадав тоді Остап свої слова, коли казав дружині, що вона без нього пропаде і що вона нікому не потрібна. А доля он як закрутила. Тепер він сам став нікому не потрібний.